Всім привіт! Сьогодні я опять пропускаю університет. Класна учениця. Прийшла з комп'ютером в кафешку, сижу, п'ю каву і навчаюсь. Отак от якось. Гляньте, як класно видно Монсеррат сьогодні. Сьогодні така погода, холодно, але сонячно. О, вже біжимо додому. Поучились. Їдемо сьогодні з вітерком в університет на мотоциклі. Стою, чекаю, поки печатають мені мій реферат. Дивіться, яка там черга на вулиці стоїть з людей. Бачите? Воно там куча людей. А зараз тільки восьма тридцять. Обожнюю у них печатать, вони знаходяться на площі університетській. Е, Тому що коли тобі видають папе- е, папір, він завжди такий тепленький-тепленький, до нього можна пригорнутися і спати. двадцять дев'ять сторінок. М. Зацініть, це гранати ростуть у людей. Оце прикол.
Al Castello.
Всі несуть стульчики в театр.
La Lisa, que ens està fent aquí un youtuber amb, amb un ucraïnès.
Всі, Всі спускають стільці, я спускати не буду, тому що я крутишка. Гляньте, тут росте бамбук у людей в саду. Оце прикол, да? Гранат росте. Що може бути прикольніше, ніж власний гранат домашній? Що вообще происходит? Я вообще нічого не вдупляю.
Què diu? La policia. Melo, senyor Melo. El senyor Melo. Sí, sóc jo. És que va néixer només plora. Vaja. Li dius: "Bon dia, fill", i plora. Si li preguntes per què plora, encara plora més. I si un dia no plores i li preguntes per què, et respon: "Perquè m'estava aguantant." I plora durant vuit dies seguits. Quin drama! La nena per això va ser una altra cosa.
Ну що, ми починаємо.
Bueno,
Ой, ой, ось мій любовник стоїть.
Amb les meves agulles de mitja.
Ди- ди algo.
Hola, què tal? Com esteu?
<laughs> Vale.
Encara tens son?
Canta, canta tu canción.
Eh, Donna è mobile.
Qual piuma al vento.
Vosaltres sí que en sabeu, que aneu vestits normal i molt més fàcil.
Hi ha hagut un moment que no me'n recordava, eh?
Ось Антон сидить. Антон?
Uh, hola.
Tu parte lee, lee algo.
Entre boscos e giardinos, tre gatti de pelo fino facian.
Дивіться, який ноу-хау мужчини. Бачите, така вроді книжечка, да? А така хопа, і вроді і не книжечка. <laughs> А тут стоїть Лая, моя мама.
Que si fa molt fred imagina't la teva dona perquè moli molt per agafar el jersei.
Тут стоїть Джоан, собаки і кошки бігають.
Que comences amb els teus vídeos.
Sí, ¿quieres decir algo? Ми виступаємо в будинках таких старовинних у людей. Мене не видно в дзеркалі. Видно. От. Такий прикол. Воно вже стільці, а там люди десь. Я вам ставлю тут кусочки виступу. Тут я така типа танцую, така типа прикольна девочка. Така хоп-хоп, ляп-ляп. І получилась красота. А може і ні. Так некрасиво цей кусок ткані на мені тут сидить, мені взагалі не нравиться. Ну, що є, то є. Тут оповідач виходить і розповідає про старий замок, в якому жила гарна герцогиня молода і співала гарну пісеньку.
La figlia bella della contessa da quel castello cantava in voce de cielo el.
Пісенька дитяча про, про равлика, який пив вино і ліз на гору. Cargol treu la braia, puja la muntanya, cargol treu vi, puja la muntanya.
Ma, ma, ma che noite, che delizia!
Каже, боже, яка невинність, яка краса, який голос!
Lucia Luna, bellina, e stava la bambina facendo la
Ну, і я така хожу, вся така гарна, гарна, люблю сама себе, люблю це життя. І тут приходить мій е, любовник, ось він, любовник, йому п'ятдесят, <laughs> і він мені такий співає класну пісню, я така, вау, я в тебе закохана, мужчина, давай ще.
stava un tristo canto bella che io e la fa entonava Rigoletto, la donna mobile, più canto al vento. Oh, se, eh. La contessa sentì un brusito, prestando tutto sbagliato, brinca del ritmo
І тут прокидається мама, мама герцогиня, бачить, що її дочка чотирнадцятилітня з якимось мужиком, і вона така, опа, що то неладне, і дивиться на нас. Уявімо, що тут є музичка, я вам підспіваю.
e me tifava per un franco
На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на,
yendo gran
ла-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 ла, ла-ла-ла-ла-ла.
jolgorio che había armato el Tenorio,
І тут мачеха зверіє, відкриває вікно і така: "Боже, що тут робиться?" І скидає на мого любовника горшок, який попісала вночі. Бачите, типа, опа, ці розлетілися е, конфеті жовті, які репрезентують пісь. Я така: "Ха-ха-ха, ой, щось тут сталося". Але все одно така закохана, така хопа-хопа, йду до свого коханого, і тут е, дивлюсь, у нього промокла вся е, футболка, така починаю веєром його сушить. Хі-хі-ха-ха. І потім розумію, що від нього так сильно воняє мочой е, застояною ночною, що я така: "Ой, щось неладне, щось неладне, як пахне неприємно". І я така отходжу, отходжу, отходжу. І ще я трошки отходжу, така: "Ой, як сильно пахне, боже, який ужас". І хопа, і я теряю сознание, правильно. Щось теряю сознание, така трошки странно, ну, теряємо сознание. <laughs> Потеряла сознание, все, померла. Ну і мій любовник такий: "Що ж я буду робити? Моє серце розривається, вона що там, померла?" І він питається, е, не знаю, що він тут питається, такий хопа, типа падає, біжить мене спасать. Спасать біжить мене, дивиться, чи я жива, чи не жива, походу я не жива. І шукає він вихід з замку, і щось його не знаходить. І він зараз такий: "О Боже, як же мені тепер втекти з цього ужаса?" І тут вибігає моя мама і така: "Ти що, зазирнувся на мою єдину дочку?" І така хопа, об стул його і вбиває. Прикиньте, не треба вам пістолети і нічого, просто на стул киньте людину, і вона помре зразу. І мама розуміє, що все, вона вбила людину і сама себе вбиває спицею для в'язання, встромляє її в серце. Давайте будемо е, чесні, в житті, навіть в чотирнадцятому столітті, ніяка мама себе за це не вбила. Вона просто розбудила дочку, навіть якщо вона була мертва, і заставила її далі жити, йти одружуватися з нормальним чуваком. Ну, коротше, всі такі померли, а я така прокидаюся, така, опа, щось головний боль, трошки перебрала вчора вночі, встаю, дивлюся, мама померла, та пофіг. Опа, мій коханий помер, якого я побачила перший день, і така кричу. І така, хопа, а тут є е, штука для миття пола, я її випиваю і помираю разом з моїм коханим, тому що, да, отак от, жінки не могли жити без своїх коханих. В цей момент Б'єль у мене спитав, як це померти за другого мужчину. Далі происходить те, що приходять собаки, коти, замок весь помер, і тільки тварини, типа, живі. Вот. Щось ось таке. Е, мужчина цей, який розказ, розказчик, такий, ну все, вони вже всі померли, тільки циган якийсь там співав на гітарі, і все, з цього люди всі посміялись, непонятно, що люди сміються з циганів, ну, допустим. І все, всі ми померли. І аплодисменти. Дякуємо за виставу, нема за що.
І хопа, реверанс, я ж принцеска, поїхали. Я біжу вже додому, слава Богу. Театр закінчився. Дивіться, я вам зараз покажу, як у мене спідниці зроблені. Бачите, одна тут така помаранчева, а друга червона. І червона, що була довго, я її прицепила до штанів. Вот. Не знаю, чи видно, чи ні. У мене спідниця мала кому два, два слої, що прицепила отак от до этих штанів <laughs> на ці невидимки. Ну і, коротше, як працює концепт цього театру? Я вам розкажу. Е, відбувається в шести різних точках е, містечка, де е, зрителі купляють квиток і кожні п'ятнадцять хвилин переміщаються. Суть в тому, що відбувається шість різних вистав. Е, різна тема, жанр, тобто в моїй виставі ми були в чотирнадцятому столітті, це була е, комедія. Е, друга, е, друга вистава була, це був мюзикл, третій там детектив і так далі. Тобто всі різні максимально. І таким чином десь за годину тридцять е, люди обходять різні точки і дивляться цей театр. От, отак от зроблено. І в мене подружки питають, ну що, як прийшов театр з іншої е, компанії? Я кажу, ну як, як? П'ять раз померла, <laughs> мені кажуть, а я п'ять раз убила. От і поговорили. Добрий ранок. Сьогодні я вечерю прям супер чоловічій компанії. Зараз покажу вам. Точніше, снідаю з Беліком. Наш любимий Белік, з Марком, з Манеліком і з Уріоліком. Вот. Такі от мої мужчинчики. Сейчас підемо здавати кров. До нас Бакріс приїхав в клуб здачі крові. Тут всі друзяшки прийшли. Ми снідали спеціально перед тим, як будемо здавати кров. От, заповняємо бланки, що ми добровольно віддаємо все. Отам люди вже качають собі кров. Отам люди перевіряють пульс. Вот. Я здавати кров не буду, тому що мені не хочеться. А ну-ка, давайте подивимося, що там Біль пише. Сьогодні неділя і має вийти новий влог за цей тиждень. Але я цей тиждень взагалі нічого не знімала. І я не знаю, що мені треба виставити. Але всі мені вже сказали, що треба виставляти щось. Почекають. Так що я зараз посижу, помонтирую, подумаю, що можна там склеїти, і виставлю для вас хоча б п'ять хвилин. Так що люблю вас, жопки. Гарного вам тижня і побачимось через тиждень.